Якби в Україні створили рейтинг найуживаніших слів, то слово "паляниця" увійшло б у топ. І якщо сьогодні приводом для цього стала війна, то наші пращури глибоко поважали цей різновид випічки. Для них він був символічним. Ну а щоб зберегти хлібину, господині загортали її у рушник. Наступний сюжет буде саме про ці символи українців. Нове про давно відоме. Приємного перегляду.
Паляниця.
Паляниця.
Ще раз кажеш про неправильно паляниця, прикладом в зуби получаєш. Паляниця.
По слогам можно?
Паляниця.
Паляниця.
Ось так неочікувано різновид українського хліба став не просто символом українців, а й найбільшим страхом полонених російської армії. Така пахуча, смачна, рідна нам паляниця на додачу до усього тепер шиболет – перевіркове кодове слово, яке увійшло у масовий застосунок саме під час російського вторгнення 22-го року. До речі, крім паляниці, неабияк складно вимовити іноземцям слова духмяний, непереливки, кмітливий, обценьки, пасіювати, пуцвіріньок, телепень. Це через фонетичні особливості української мови.
По-другому здесь челюсти. Вот я на украинском даже не смогу. У меня по-другому расположены вот эти вот кости, наверное.
Якщо ж у сучасних українців ця хлібина асоціюється з кодовим словом у війні, то для наших пращурів воно було збагачене теплом і силою захисту. Паляниця є символом благополуччя дому, гостинності і тіла Божого. Цікаво, що за народним віруванням не можна їсти один шматок паляниці на двох, щоб не забрати щастя у того, хто вкусив другим. Характерною ознакою паляниці є її форма і надріз, який чимось нагадує козир. Назва ж походить від слова «палити», бо іноді при випіканні утворюється пригоріла скоринка. Наступний символ України, за яким нашу націю впізнають в усьому світі – вишиваний рушник. Це один з головних символів українського народу. Здавалося б, просто полотняна смужка, але вона несе у собі сакральне значення – символ дороги, долі і захисту. Для посилення магічної дії оберегу на ньому вишивають візерунки. Зазвичай колір вишивки червоний, хоча усе залежить від регіону, бо, наприклад, на Київщині нитку ведуть із синім кольором. У залежності від призначення рушника їх і називали по-різному. Наприклад, божник, яким оздоблюють ікони, або подарковий, який дарують на весілля. Навіть сучасний побутовий рушник для витирання рук називали не просто, а утирач. Цікаво, що рушник став символічним для українців ще за часів язичництва. І у теперішній час ми не забуваємо своєї спадщини. У нас є Черкаський музей українського рушника, у якому виставлено понад 500 вишитих рушників. Україна неймовірно багата на символи, і ми залюбки будемо знайомити вас із ними й надалі.